Народне декоративно-прикладне мистецтво, як і музика, фольклор, театр, інші види народної творчості, є важливою галуззю художньої культури. Воно розкриває безмежний світ краси і мудрості народу, втілює його талант, розуміння добра і краси. Народне декоративно-прикладне мистецтво тісно пов'язане з життям і побутом людей. Протягом століть народне мистецтво, зберігаючи сталу традиційну основу, розвивалося і вдосконалювалося. Кожне нове покоління майстрів, запозичивши все краще у своїх попередників, додавало власні знахідки у його скарбницю. З давніх давен людина намагалася прикрасити свій побут, мати речі не просто зручні та потрібні, а й красиві. Прикрашені різьбою меблі, розписаний посуд, одяг, оздоблений вишивкою, були значним явищем у побуті наших прадідів. За багато століть наш народ створив безцінну і надзвичайно різноманітну художню спадщину. В Україні сформувалося багато видів народного мистецтва: художня обробка дерева, каміння, металу, гончарство, художня вишивка, ткацтво і килимарство, декоративний розпис тощо. Кожен вид тісно пов'язаний з історією, національними традиціями регіонів і свідчить про мистецьку обдарованість народних майстрів. За творами народного мистецтва наші сучасники пізнають традиції, звичаї, особливості життя народу, прилучаються до нього. Народний декоративний розпис увійшов яскравою сторінкою в історію культури українського народу. Про давність народного живопису свідчать згадки в піснях, думах, прислів'ях, художній та етнографічній літературі.